Спогади минулого, які через вісімдесят років знову повернулись в Україну. Сьогодні у Кременчуцькому вищому професійному училищі номер сім відбулось урочисте відкриття оновленого музею Голокосту. Сам музей працює з дві тисячі шістнадцятого року, а оновлений мав відкритися ще у квітні дві тисячі двадцять другого. Проте війна внесла свої корективи.
Я щиро дякую всім, хто долучився до цієї справи, і вважаю, що це буде ще один осередок культури в місті Кременчуці.
Голокост, який призвів до знищення шести мільйонів євреїв і незліченної кількості представників інших національностей, завжди слугуватиме всім людям попередженням про небезпеки, які приховують у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження. Ця кривава подія – це ще одна сторінка історії, яку ми не маємо права загубити у майбутньому.
Сьогодні, мабуть, один з найскладніших часів для нашої держави, для України, коли ми по-справжньому у боях виборюємо свою незалежність і своє право на існування. Але сьогоднішня подія дуже важлива, тому що саме в цей важкий період ми не повинні забувати про культуру, про освіту і про наших майбутніх дітей та онуків. Дуже важливо нам все це пам'ятати, вивчати історію і ніколи не забувати те, що відбувалося.
Над реконструкцією музею працювала міжнародна громадська організація Remember Us у співпраці з усім колективом Вищого професійного училища номер сім. На відкриття з далекої Америки прибув співзасновник організації Ігор Корсунський.
Відкриття, а точніше реконструкція цього музею, показує стержень України та бажання більшості залишатися людьми навіть у найважчих умовах війни.
Усі бажаючі можуть відвідати оновлений музей Голокосту. Він знаходиться на першому поверсі другого корпусу Вищого професійного училища номер сім. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.